Усе нове та актуальне, що стосується Збройних сил, ви можете побачити у проєкті Військового телебачення України.
Заступник міністра оборони України Петро Михець провів прийоми громадян в низці обласних центрів Західної України. Звернутися зі своїм особливим важливим питанням до високопосадовця змогли усі охочі.
У Львові на прийом до заступника міністра записалося тринадцять осіб. Ще сім людей прийшли без запису. Переважна більшість питань стосувалася соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Полковник Володимир Атрощенко каже, що вже тривалий час офіцери з родинами не можуть добитися статусу житлового приміщення для переобладнаного гуртожитку.
Ми виїжджаємо виконувати задачі, а сім'ї залишаються тут, а в непонятних приміщеннях. І що буде завтра, якщо з нами щось случиться там?
Заступник глави військового відомства після вивчення ситуації знайшов шляхи вирішення питання.
Ми задоволені з рішенням, і то, що він запропонував шляхи вирішення нашого проблемного питання. Да. І ми чекаємо позитивних результатів.
На прийомі старший лейтенант Володимир Вишевський. Його питання можна вирішити лише на найвищому рівні.
Під час виконання бойової задачі отримав поранення і по висновку В Л К не придатний до військової служби ні в мирний, ні в воєнний час. Але бажаю далі продовжити службу в Академії сухопутних військ, передати свій бойовий досвід курсантам.
Петро Мехет проблему бойового офіцера пообіцяв вирішити, зазначив, подібні приклади вже є.
У нас є яскравий приклад старшого лейтенанта Стець Ярослава, який зараз проходить службу в Академії сухопутних військ. Він до мене свого часу звернувся. Ми підготували звернення до міністра оборони. Міністр оборони прийняв позитивне рішення на підставі відношення від керівництва Академії сухопутних військ. І це питання вирішено позитивно.
Заступник міністра оборони України зазначив, що подібні прийоми будуть і надалі здійснюватись в регіонах, аби максимально сприяти соціальному захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко з робочим візитом відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки. На полігоні головнокомандувач надав методичні поради з підготовки військових фахівців, проінспектував навчально-тренувальні комплекси та військове стрільбище. Перебуваючи в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, Віктор Муженко зустрівся із представниками Збройних сил С Ш А та Канади, які беруть участь у підготовці українських військовослужбовців.
Активна фаза українсько-американських навчань «Сі-бриз-дві тисячі п'ятнадцять» триває. чотирнадцять кораблів-учасників від України, США, Румунії та Туреччини вийшли в море. Легенда навчань як ніколи близька до реальності.
Легендою навчань держава, яка є нестабільною, в якої йде транспортування зброї, незаконних збройних формувань. І завдача многонаціональних сил – це, по-перше, недопущення переброски зброї та незаконних збройних формувань в район виконання завдань.
Успіх операції залежить від злагодженості дій усіх підрозділів, тому військові відпрацьовують спільну роботу в повітрі, на суші та в морі. Екіпажі кораблів перехоплюють та оглядають судна порушників, а за допомогою авіації відстежують підводні човни.
Також легендою навчань передбачена наявність підводних човнів противника, тобто морська авіація буде застосовуватися для пошуку підводних човнів, які зараз будуть сплановані робота імітаційними засобами Сполучених Штатів.
Щоби перекинути спецпідрозділи у заданий район, де дислокується умовний противник, необхідна злагоджена робота кораблів та авіації. Спільні дії екіпажів також дозволяють своєчасно провести пошуково-рятувальні операції.
В основном тяжелый вопрос – это поиск на воде. Поиск в основном происходит радиолокационный и плюс визуальный. Но в основном у нас визуальный. Для того, чтобы опознать потерпевшего, необходимо визуальный непосредственно контакт. То есть э, самолеты и вертолеты летают на предельно малых высотах для того, чтобы опознать действительно этот объект, который нуждается в помощи.
На аеродромі, що на Миколаївщині, бійці морської піхоти вже готові десантуватися. Їх завдання – охорона та оборона важливих об'єктів, а також рятування та евакуація постраждалих на морі.
У нас сегодня группа готовится принять участие непосредственно в спасении, ну, условно потерпевших бедствия. То есть э, корабли, которые будут находиться на данный момент в море, они сбросят манекен. Наша задача авиаторов этот манекен найти и подобрать, доставить в ближайшее медучреждение.
Активна фаза навчань триватиме до одинадцятого вересня. У маневрах візьмуть участь військовослужбовці берегової, морської та авіаційної компоненти.
Середній десантний корабель В М С Збройних сил України «Кіровоград» проводив навчання на дунайських рубежах. Він вийшов у визначений район Чорного моря, досяг гирла Дунаю та провів патрулювання річкового узбережжя України. Досягнувши району міста Ізмаїл, корабель десантував на необладнане узбережжя бойову техніку з морською піхотою.
Корабель здійснив перехід з пункту базування до району міста Ізмаїл, провів висадку десанту в районі міста Ізмаїл і ошвартувався в морському порту Ізмаїла для демонстрації озброєння та військової техніки та проведення патріотичного виховання молоді.
Після успішного завершення завдань і вивчення районів річки Дунай, Кіровоград пришвартувався на морському вокзалі Ізмаїлу. Там військові моряки організували для всіх охочих екскурсії палубою. Можливістю оглянути бойовий корабель скористалося чимало містян.
Впечатление незабываемое, уже не первый раз тут. Вот. Очень интересно тут все прикольное, башни, пушки.
В ході візиту військовиків в Ізмаїл на набережній морвокзалу відбувся святковий концерт. Група Центру військово-музичного мистецтва В М С протягом кількох годин виконали класичні та сучасні композиції.
Океаны и моря, сколько мачт у корабля, сколько палуб, сколько шлюпок, все девчонки знают. Приезжают с корабля золотые якоря, сердце полное огня, и девчонки тают.
Ще присутні ознайомились з військовою технікою та зброєю берегових підрозділів, а морські піхотинці провели показовий виступ з рукопашного бою. У командуванні Національного флоту переконані у необхідності продовження практики поєднання навчально-бойової діяльності з військово-патріотичним вихованням.
У курсантів-першокурсників Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного знаменна та доленосна подія. шістсот юнаків та дівчат склали військову присягу на вірність українському народові.
Хочу стати офіцером України, обороняти територіальну цілісність України.
Але хочу тепер служити українському народові, захищати, виконувати всі накази, стати офіцером.
Привітати першокурсників прийшло чимало гостей. Завітали і представники Збройних сил С Ш А та Канади. Спершу усі присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять випускників академії та пам'ять усіх героїв, які загинули у боях за Україну.
Ми вдячні сьогодні Матерям і родинам воїнів, які народили справжніх українців, які стали на захист батьківщини. І ми горді за наших солдат, які сьогодні роблять найважливіший крок в своєму житті. Вони на все життя дають клятву бути вірними народу України.
З напутніми словами до молодих захисників звернулася мати одного з першокурсників Ірина Комарова та майбутній офіцер Дмитро Камілов. Момент складання військової присяги насправді емоційний та хвилюючий.
За часи
Піднесені відчуття, дуже задоволений.
Обрав собі таку професію, і ми гордимося ним, що він такий у нас мужній, не побоявся захистити свою батьківщину. Ми його дуже любимо і будемо всіляко підтримувати його.
Потяг до цього, можливо, є, я не знаю, просто захотілося стати військовим.
Благословив юних воїнів настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла отець Степан Сус. Серед першокурсників є й чимало тих, хто вже присягнув на вірність своєму народові та захищав свою країну на Сході. Старший солдат Костянтин Бондар нагороджений орденом за мужність третього ступеня за утримання під контролем стратегічно важливого кургану Савур-Могила.
Зрозумів, що це моє, мені це подобається, подобається. В іншому нічому я себе не бачу. Тому вибрав офіцерську долю, буду навчатися, тому що знання – це сила, і продовжувати службу в армії.
Після завершення урочистої церемонії курсанти пройшли маршем та виконали пісенно-строєву композицію. А далі вітання та обійми від батьків та рідних.
Мужчина повинен захищати свою країну.
Комусь треба це робити, комусь треба неньку захищати. І хто як не ми.
У навчальному центрі «Десна» презентували нові довідники для українських військових. До речі, вони є продовженням цілої книжкової серії для Збройних сил.
На сьогодні йдеться про довідники розвідника і довідники снайпера. Вони враховують усі побажання особового складу, вони мають достатньо компактний вигляд, і вони з кожною хвилею випускників, які виходять з учбового центру Десна, потрапляють безпосередньо на, на передову.
Видання розроблялися з урахуванням запитів та побажань професійних військовослужбовців. У цих довідниках зібрана вся необхідна інформація, яка потрібна бійцям на війні за своїми спеціальностями.
Тут він може подивитися по своїм напрямкам, по своїм спеціальностям, як привести зброю, та нормально нагадати якісь нюанси, які йому потрібні, саме в цих довідниках він знаходить.
Організатори проекту на цьому не зупинятимуться. Вони планують продовжити співпрацю з Міністерством оборони. Наступний крок – це інформаційна кампанія, яка спрямована на попередження нещасних випадків через вибухонебезпечні предмети на звільнених територіях.
Цель этой программы э, – обезопасить детей, обезопасить э, людей, которые сталкиваются э, с различными минами, да, то есть в, в этом буклетах, скажем так, э, информация о том, как эти мины могут маскироваться, какие бывают виды, для того, чтобы э, люди понимали, что это действительно что, э, может быть взрывчатка.
Військових санінструкторів будуть готувати у Десні. Близько вісімдесяти новоспечених курсантів у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі отримують знання з долікарської медичної допомоги. Організатори кажуть, за основу підготовки взяли досвід зони АТО та іноземних країн.
Вперше в програму підготовки санінструкторів окремим блоком включається тактична медицина, яка буде проводитись повністю за стандартами НАТО.
Викладачі військово-медичної академії вчитимуть новобранців організації медичної служби, елементам військово-польової хірургії, терапії, основам військової гігієни та іншому. Ті, хто вже має медичну освіту, навчатимуться три тижні, решта – три з половиною місяці.
Тут будуть люди проживати. Для їхнього навчання у нас є два класи, які знаходяться в приміщенні казарми, два класи, які знаходяться в навчальних корпусах. Також виділено місце на тактичному полі для проведення тактичних занять.
Ганна проходить службу у морській піхоті. Приїхала сюди із самісінького АТО. Привезла прапор з побажаннями від побратимів.
Возвращайтесь поскорее. Ну, я до цього була волонтером, потім інструктором з тактичної медицини, а потім вирішила, що цього мені мало, і я можу зробити набагато більше уже як боєць, як медик.
Сергій та Віталій вже познайомилися тут. Їх не лише об'єднує голубий берет, але й професія розвідника. В них є чому повчитися. Обидва пройшли парамедичні курси. Згодом на полі бою надавали допомогу бійцям у зоні АТО.
У нас е, був старшина Куприненко, у нього було е, поранення в сонну артерію. Е, Со ста процентов выживает только один процент. Он выжил.
Наша розвідувальна група виходить часто в, на територію противника. Це, щоб ви розуміли, як для, для цивільної людини, це досить великі дистанції, це по дванадцять кілометрів вглиб. Отримавши пораненого, я вважаю, що кожен боєць, в тому числі я, як командир розвідувального відділення в своїй бригаді, повинен е, могти надати чи допомогу, чи надати чисто поради, як спасти цього бійця і як донести його. Адже досить тривалий час ми несемо пораненого власноручно і в нас немає допомоги кваліфікованих медиків.
А ось Андрій вже у перший день написав рапорт. Продовжувати навчання не хоче. У військовій частині обіцяли одне, вийшло інакше.
Решил со своим коллективом попасть на передок, в зону АТО. Ну, ребята уехали, а мне сказали, на две недели пойдешь отучишься, поднимешь квалификацию, какую я нигде не проходил, и пойдешь с ребятами. Поэтому, как бы, да, тут, кажется, просто учеба за- затянется на три с половиной месяца. Вот, и мне останется до дембеля совсем там Месяц-полтора.
Перше, з чого я почав своє знайомство з курсантами, я сказав, що насильно милосердним не будеш. Якщо хтось вважає, що він за своїми якостями не може бути тією людиною, яка буде надавати медичну допомогу, на яку можна покластись, прошу написати рапорти.
Їм є про що поговорити. Досвідчені і молоді фахівці протягом курсу зможуть обмінятися досвідом та вивчити нове, а вже після закінчення повернутися у свої підрозділи, більшість з яких сьогодні виконують завдання у зоні АТО.
Українські вчені не стоять осторонь військових потреб. Науковці Харківського науково-технічного комплексу «Інститут монокристалів» впроваджують у виробництво надміцну і надлегку прозору броню, яка за своїми характеристиками перевищує звичайне броньоване скло і може застосовуватись для захисту екіпажів та оптичних приладів бойових машин. Її основою є штучний сапфір, який за унікальною технологією вирощується у лабораторії інституту.
У меня в руках находится прототип прозрачной брони. Первые экспериментальные образцы такой прозрачной брони были созданы еще в две тысячи девятом году в рамках проекта НАТО, который был посвящен созданию прозрачной брони на основе сапфир для различных применений, в частности для комплектации бронированными прозрачными стеклами вип-автомобилей, бронетранспортеров натовских, локомотивов и так далее.
Прозорий склопакет на основі сапфірових пластин поєднує в собі основні характеристики – міцність, легкість та високі оптичні якості. Така конструкція вдвічі легша від аналогів, має значно меншу товщину та здатна витримати триразове попадання бронебійної кулі на відстані десять метрів. Розробка невдовзі з'явиться на техніці, що випускається підприємствами «Укроборонпрому» для вітчизняної армії.
Мы ведем интенсивные переговоры с ка бэ Морозова, в частности, по поводу комплектации отечественных бронетранспортеров бэ тэ эр четыре е, штабных, командных и других по прозрачной броней такого типа.
Зараз вчені працюють над новою розробкою прозорої броні, яка буде здатна витримувати попадання кулі калібром дванадцять і сім міліметрів. Її польові випробування відбудуться вже наприкінці цього року, а вже в наступному науковці планують запровадити її в серійне виробництво. Громада міста Долина, що на Прикарпатті, з самого початку АТО опікується кожним своїм земляком, який виконує завдання на сході країни. Автівки, реанімобілі, спорядження та форма – кожен допомагає війську чим може.
Збирали, як то каже, усім міром, розумієте, що до того допомагали всі, і підприємці, і прості жителі сіл.
Віталій Гаврон більше шести місяців виконував завдання у пекельних пісках і знає, як важливо на передовій відчувати підтримку земляків-волонтерів. Нині Віталій приїхав в рідне місто Долина, аби подякувати тим, хто, незважаючи ні на що, продовжував підтримувати військо. Герой АТО від імені командування дев'яносто третьої бригади вручив волонтерам та меценатам пам'ятні нагороди.
Мене нагородили е, нагрудною медаллю за те, що я допомагала воєнним в, е, в АТО і їздила по селах, е, збирала кошти для реанімобілю.
Військові, які демобілізувались з АТО, також не сидять, склавши руки. Вони відчули, як тяжко на війні, тож і повернувшись із фронту, підтримують кожного, хто стоїть на передових рубежах. Нині вони збирають теплі речі.
Їжа, берці, харчування, таке одяг, то стараємося допомогти.
Мешканці Долини і надалі демонструватимуть єдність і взаємну підтримку українців, яка необхідна бійцям на передовій. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін, Час Че.
В Одесу з Донбасу повернулися двадцять вісім демобілізованих бійців. Уже за годину до приїзду рідні, друзі та просто небайдужі одесити очікували на своїх героїв. Вони принесли квіти, прапори та плакати з українською символікою. І ось настав довгоочікуваний момент зустрічі. Ще не встигли військові вийти з автобуса, як з радісними вигуками до них побігли ті, хто так довго чекав на цю щасливу мить.
В основном это артиллерия, то есть реактивы двадцать восьмой бригады. Приехали они из Елизаветовки, Горняк, там, ну, другие населенные пункты. Это как бы, ну, не совсем передняя линия, но это люди, которые непосредственно работали на войне.
Після десяти місяців служби в АТО стомлені, але щасливі хлопці повернулися додому.
Мы же потомки славных казаков, поэтому нам стыдно, допустим, там, косить или когда получаешь повестку. Вот, я так рассуждаю. Я не отказываюсь служить дальше, но год это достаточно тяжело. И не столько физически, как морально. Поэтому было бы хорошо, чтобы какой-то закончик был такой, ну, четыре месяца, ну, максимум шесть месяцев. А служил как что-то наподобие израильской армии.
Вони хочуть відпочити, та коли батьківщина покличе знову, не задумуючись, підуть на військову службу.
Бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади повернулись з війни під час чергової демобілізації. У зоні АТО вони рік виконували бойові завдання на передових позиціях. Командування частини в урочистій обстановці зустріло десантників.
Тимчасово виконуючий обов'язки командира бригади полковник Володимир Шворак подякував військовим за мужність і відданість, яку вони продемонстрували під час служби в АТО.
Той бойовий прапор, який зараз є тут, який вручений зі стрічкою за мужність і відвагу, це в тому числі і ваша заслуга. Це частина вашої праці, частина вашого поту, а декого і крові.
Даний бойовий прапор ми отримали на Майдані, на Майдані Незалежності під час Маршу Незалежності. Даний бойовий прапор нашій частині вручав президент України разом з стрічкою відзнакою за мужність та відвагу.
Бійці з гордістю згадують про час, проведений в зоні бойових дій. Війна згуртувала десантників, тепер вони більше, ніж товариші.
Згадали ми всі, згадали всі події, які траплялися на Сході, як ми втратили бойових побратимів, як це все проходило.
Сподобалось служити в цій військовій частині. Дуже хороший колектив підібрався, дуже хороші офіцери нам попалися, відповідальні, які знають свою роботу і дуже добре виконують. Дуже всім дякую і всім хлопцям, які за мною служили. Я радий, що я провів цей рік іменно в цій частині і в цьому колективі.
Демобілізовані бійці вже мають плани на майбутнє.
Осінь, самі знаєте, роботи багато, підготуватися до зими, і город ще є, все, господарство вдома.
Замінять десантників військові, які були призвані до війська під час шостої хвилі мобілізації. Зараз вони проходять підготовку у навчальних центрах Збройних сил України. Юрій Стоянський, Владислав Назаркевич, Час Че.
У селищі Десна на Чернігівщині іноземний журналіст і фотограф не однієї війни Сергій Лойко презентував військовослужбовцям свою книгу «Аеропорт».
В книге очень мало патриотизма и, и, и больше дурного героизма, чем реального. Понимаете, там все гибнут случайно, кто там гибнет, или по своей собственной глупости. Вот. Но, понимаете, ведь геройство – это такая вещь. Геро... Подвиг одного – это преступление другого. То есть чем меньше подвигов будут совершать, тем лучше будет действовать армия.
Розпочався захід хвилиною мовчання за усіма загиблими на війні українцями. Потім автор зачитав уривок з книги «Історію українського солдата, який потрапив під кулі, піднімаючи державний прапор над старим терміналом аеропорту».
Российские спецназовцы из терминала отступили. И кроме двух флагов, никакого присутствия врага в искореженных и обгоревших развалинах старого терминала, по сведениям разведки, не наблюдалось.
На закінчення Лойко запросив на сцену одного з кіборгів, які допомогли і надихнули у написанні, та подякував усім, хто приєднався до створення книги.
Книга для всіх, для широкого загалу, для читачів, для того, щоб якісно зрозуміти, що ж є українською війною. На жаль, не АТО, на жаль, а українською війною за, за незалежність.
Завершився захід врученням книг, які українці зібрали для військових під час акції «Подаруй книгу солдату», що пройшла в Українському домі у Києві. Кожен пожертвований екземпляр підписано з найкращими побажаннями захисникам України.
Творчий колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України продовжує працювати у звичному режимі. Тож наступного тижня чекайте на свіжу порцію військових новин. На все добре.